Чому я не готовий працювати в Німеччині по-чорному? Перша головна причина – це те, що можна отримати великий штраф, і, звичайно, якщо дізнається Джоб-центр, то мене позбавлять всіх соціальних виплат і попросять, щоб я повернув соціальні виплати, які мені надавались раніше. Це в першу чергу. Також, окрім цього, це грозить великими проблемами у майбутньому. Тобто, якщо я захочу отримати постійне місце проживання тут, тобто візу або громадянство, то я його можу не отримати, тому що якщо буде відкрита кримінальна справа, вона впливає на це. Це для мене дуже важливо, тому що я хочу залишитись у Німеччині, тому обов'язково потрібно мати хорошу репутацію для міграційної служби. Окрім цього, якщо в мене будуть якісь проблеми зі здоров'ям на роботі, тобто якщо я там отримаю якусь травму, я не зможу отримати нормальну допомогу медичну, тому що, звичайно, я не буду застрахований, моє страхування це все не покриває. І, звичайно, для мене дуже важливо це мати відрахування на пенсію, да, сплачувати податок у Німеччині, тому що якщо ти хочеш отримати громадянство, то важливо сплачувати податки і бути тут без ніякої соціальної допомоги, тобто самозабезпеченим на період, коли ти будеш отримувати громадянство. Тому важливо зараз знайти хорошу роботу, офіційну, навіть якщо це буде Teilzeit, але це є хорошим варіантом, щоб залишитись у Німеччині. Обов'язково шукайте саме офіційне працевлаштування, тому що ви отримуєте дуже багато від держави, якщо ви будете працевлаштованими. Це навіть є більш вигідніше, корисніше, ніж бути на соціальній допомогі і чуть-чуть, потрохи по-чорному заробляти. Бо це, звичайно, впливає не тільки на репутацію, а на багато чого. І на здоров'я теж, тому що ви постійно в страсі, в стресі, і це погано.